Отак як от сьогодні зранку були калюжі, люди, які не знали, влітає в ту яму, а то несе за собою последствия які. Ну, по-перше, вода обкляпує людей, то само собою, люди незадоволені. По-друге, розбивається ходова, може відірвати колесо, а відірветься колесо під час їзди, воно вилітає на тротуар, може збити любого пішохода, раз. І по-друге, машина може піти кувирком.
Це водії нарікають на дорогу на Володимира Великого поблизу готелю «Гетьман». Ремонтували востаннє тут покриття ще 8 років тому. Тоді використовували стару технологію асфальтування. Від цього утворилися горби на раніше гладкому покритті. Тільки спаде температура, кажуть чиновники, візьмуться ремонтувати.
Ці напливи їх вирізалося і почали асфальтувати. Але висока температура і ці роботи було складно проводити, оскільки дуже була висока в'язкість асфальту, і він фактично не відколювався, а так нам так, він важко було його зняти.
Та їздити горами, як називаються водії, доводиться і на нещодавно відремонтованих ділянках. Ось цю дорогу ремонтували лише у травні, та у липні під час сильної спеки вона поплила. Щоб поверхня знову стала гладкою, усе потрібно зрізати і наново класти асфальт. Водії підозрюють, коли дорогу ремонтували, зекономили на асфальтній суміші.
Та вони її поклали нормально, але тут асфальт, якщо нормально зроблений асфальт, він ж не може так потікти. Значить, якийсь компонент не додали, і тому так вийшло. Тож було до того, зробили, закатали, було супер.
Експерти пояснюють, пливе той асфальт, у складі якого немає полімеру. У спекотні дні бітум нагрівається до 55 градусів та під навантаженням м'якне, як пластилін.
Відбувається втрата під дією таких високих температур структурної в'язкості бітуму, втрата міцності, несучої здатності асфальтобетону, а відтак під дією любих механічних навантажень відбуваються пластичні незворотні деформації у вигляді там напливів, вибоїн, гребінки.
Полімер в асфальті зробить його твердішим, але і дорожчим. Таке покриття зазвичай використовують, коли ремонтують дороги капітально. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.